Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте розглядати, що буде завтра. Показую, чим я там <laughs> дзинькаю за кадром. Це камінчики, які я просто я їх висипаю на столі, а потім після кожного питання я по одному камінчику збираю назад, щоб не заплутатись, бо я вмію, повірте, я дуже вмію заплутатись у порядку питань. А потім сиджу і не можу згадати, яке питання розглядала і яке далі треба розглядати. Тож, дівчата, хлопці, всі, хто знають, може вже загадали бажання, може вже підготували питаннячко. Для тих, хто не знає, наприкінці відео дивимось, так чи ні, відповідь на ваше питання або на ваше бажання. Починаємо завжди з особистого життя. Давайте дивитись, що вас чекає завтра у вашому особистому житті. Так, ну дивіться, тут насправді ситуація про те, що треба буде зробити, бо, знаєте, це як щось порушено, щось вже порушено. І треба, щоб себе захистити, зробити певні кроки. Будете обмірковувати, будете як готувати можливість до початку нової роботи. Більш от так тут показано, щоб себе захистити. Далі дивимось сфера кохання. Давайте подивимось сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут вже якась складна ситуація у сфері кохання буде закриватись. Поступово, знаєте, от як а, не просто <laughs> закриватись, а знаєте, є сумніви, треба поспілкуватися, але спілкування перейде в, спере... в суперечки якісь там, в сперечання, у доказування своєї точки зору. Тут, знаєте, як змагання між вами будуть. Але все заради того, щоб збалансувати ваші відносини, ваші взагалі от погляди на деякі ситуації між вами, на взагалі, от, знаєте, коли у кожного свій погляд, і треба ж дійти якоїсь там золотої середини.
Що ж завтра буде робити чоловік у бік жінки? Давайте подивимось. Для нього дуже цінно буде, от йому цінно поєднання з вами, йому цінно те, що ці відносини мають розвиток, але, знаєте, в цей день у нього ще не буде, от знаєте, як нема готовності рухатись далі, от нема, він як незахищеним себе в якійсь ситуації відчуває. Це не вважає, а це відчуває. І оця незахищеність трошки як сповільнює розвиток ваших відносин. Отак тут показано. Що ж буде робити жінка у бік чоловіка завтра? От жінка має сумніви, вона взагалі поки що не про розвиток. Вона взагалі тут поки що в такій ем, ситуації, коли от є сумніви все ж таки. Е, і вона тримається за ситуацію, як є. От я поки що дійсно не готова до розвитку. Взагалі мені ці стосунки поки що більш складні, ніж, знаєте, як наповнюють щастям, радістю, гармонією і бажанням далі рухатись. От жінка в цей день буде в такому стані. Ну, добре. Ми на, на один день дивимось. Настрій такий. Далі, для тимчасово одиноких давайте подивимось, що у вас буде завтра у сфері кохання. Ух ти. А у вас тут, от, на відміну від тих, хто вже в стосунках, у вас тут, знаєте, самі можливості відкриваються. Це коли вас хтось помічає. Це коли ви когось вже цікавите, людина починає шукати про вас інформацію. І це, знаєте, як По вас не зрозуміло, ви в стосунках чи ви вільні. Дайте цю інформацію про себе. Знаєте, якось так не закривайте от себе в такій інформації, щоб людині було зрозуміло, що до вас можна якось проявлятись. Бо поки що це не про такі якісь дії вже конкретні, а це як шукаю можливість. То дайте можливість знайти до вас шлях. Добре. Давайте про роботу подивимось, що у вас буде завтра в роботі. Угу. Що у вас буде завтра в роботі? Королева кубків, король пентаклів і ситуація, де треба знайти баланс от між цими людьми. Ви можете бути однією з цих людей, а можете споглядати цю ситуацію десь трошки так на відстань. Коли між людьми щось діється, а вам цікаво. Це, знаєте, як, як підсумки якісь все ж таки вже будуть. От це не ситуація, яка розпочнеться в цей день, а в цей день вже люди будуть якісь там плоди пожинати. Коли вже буде більш-менш зрозуміло, от, що треба щось вирішувати, що треба взагалі вже до чогось домовлятись, що не можна далі затягувати, що це ситуація, якщо її в цей день не вирішити, то вона взагалі, ну, якось так, знаєте, як більше сумнівів буде давати. Тобто, ні, ви осторонь. Спитала, вас показують відлюдником. Ви зі сторони будете щось споглядати. Далі, що вам важливо прийняти завтра? Угу. Добре, вистрибує. Угу.
Так, ну дивіться, будьте обережні, король кубків. Якась ситуація для когось з вас. Це може бути, стикнетесь з ревнощами такого короля кубків, для когось з заздрощами людини. Коли, знаєте, буде, на що звернути увагу? Якісь такі гострі фрази, коли «а от зроби так, а от зроби оте», але, знаєте, навіть можете звернути увагу на тон, яким людина буде промовляти. Щось йому там вкололо його, щось він до вас якусь претензію має. Тож будьте уважні. Ну, приймайте, як є, ви з цим розберетесь. Тут навіть може бути така колюча якась пропозиція від людини, але це не просто так, це йому десь там боляче було. От щось ви таке зробили, чи е, сказали, чи навпаки не зробили, а він очікував від вас. Тож тут якась претензія прихована. Але вона не буде довго прихованою, він щось таке вам скаже. Далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра. Угу. Дивіться, щось таке розвалюється. Ну, от. Якась ситуація, в якій ви, ну от я б сказала, навіть, знаєте, як залежні від чогось, від когось були. Коли ви не могли, ну, от щось від себе просто так взяти і відкинути. Наприклад, ви залежні від спілкування з якоюсь людиною, від дій якоїсь людини, наприклад. Ну, у вас це може бути як завгодно по-іншому. Але, наприклад, ви не можете від цієї людини просто так от відвернутися і піти собі далі своїм шляхом, або відмовитись, там, не взяти, наприклад, не відповісти на дзвінок такої людини. От просто не можете. І від фантазій, от просто від фантазій відмовляйтесь. Розсуджуйте всю ситуацію між вами і людиною, наприклад, це я вам приклад такий привожу, щоб якось вам пояснити. Розсуджуйте, як є, бо у вас тут є важелі впливу на ситуацію, на людину, там, де ви опинились. Тільки не фантазуйте. От рухайтесь вперед, от, оцінюючи ситуацію, як є. Тобто не вигадуйте собі, що ситуація ось така, по факту, тільки по факту.
Далі. Бо якщо будете просто фантазувати, ви будете далі тримати себе в залежності від ситуації. А ваш вихід з ситуації тільки, от знаєте, коли ви е, не фантазуєте, а, а тримаєте руку на пульсі, от в тому, що є. Чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо. Угу. Так, ну дивіться, тут все ж таки якогось очікування вам не уникнути. Про що тут? Якась ситуація, яка у вас тягнеться з минулого, в якій ви отримуєте як подарунок. Якась така можливість для вас буде, от як подарунок. А може, може ви і очікуєте подарунок від когось з вашого минулого, тобто людина, яку ви точно знаєте. Чого ви не знаєте, які там баталії йдуть за вашою спиною, отак тут ви не знаєте. Тобто ви в очікуванні якогось подарунку, а щоб так воно було, то там вже ще йдуть якісь там змагання, якась битва. Отак тут більш. Ну, очікування поки що не уникнути все. От на цьому зосередьтесь. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Угу. На жаль. Тут той подарунок, якого ви чекаєте, або та можливість, яку ви чекаєте, поки що нема можливості їй відтворитись або прийти до вас тому подарунку. Тут ситуація, в якій взагалі от поки що все закрито і все складно, отак скажу. Просто поки що все складно, але це все складно, воно все ж таки, ну це, знаєте, як все, що все має початок, от так само все має кінець. От тут все ж таки це все складно, воно потроху добігає кінця. Я дивлюсь на дно колоди, десятка жезлів. Це, знаєте, коли Ще крок і буде вихід з цього, все складно, але це самий такий складний крок, який треба зробити. І ну, от по таких картах ще треба зрозуміти, як його зробити, цей останній крок. Угу. Тут і хвилювань, і страхів дуже багато. Давайте подивимось відповідь так чи ні на ваше питання або на ваше бажання. У кого що? Ну, Ієрофант – це відповідь так, але не без допомоги. Отака відповідь. Все. Так, і давайте таргана дня подивимось, який тарган буде вами керувати в цей день. Ой, за щось ви себе карати будете. А треба вчинити навпаки. Знайдіть ситуацію, в якій ви не задоволені собою. Знайдіть в цій ситуації щось, за що ви могли б себе похвалити. І тоді ви легше вийдете з ситуації, і легше вам буде доробити ситуацію. Тобто тут самопокарання, отакий тарган. Ну, бувають і такі таргани. Самопокарання. Ну. Іноді корисно себе там за щось пожурити, але не дуже там, трошки пожуріть і знайдіть, за що похвалити. Все, на цьому всім дякую за перегляд. Гарного дня вам, гарних людей і настрою теж гарного. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!